Економ-будинок в Івано-Франківську. Його споруджено за німецькою технологією. Вже рік родина Яциновичів обживає нове помешкання. Господарі кажуть, завдяки спеціальній системі утеплення у будинку стабільна температура, яка не падає нижче 20 градусів. А от влітку стіни помешкання зберігають холод. Секрет будинку, що функціонує за принципом великого термоса, у багатошаровості фасадних стін. Товщина пінопласту сягає 25 сантиметрів замість традиційних 10. Також утеплення є під підлогою та під дахом.
Будинок втрачає мало тепла. І звідси, відповідно, виходять всі питання потім комфортність. Тут нема холодних поверхонь в будинку, все тепло. Підлога тепла, стеля тепла. Нема так, щоб підлога дуже холодна, в лице жарко, бо батарея гріє стелю. І, ну, відповідно, ці будинки зараз у світі є, це і передова технологія будівництва будь-яких будівель, від хмарочосів до звичайних житлових особняків, які зараз можна будувати.
Витратилися на утеплення, проте зекономили на придбанні котла, батарей та газоспоживанні. Господарі уже відчули суттєву економію на оплаті комунальних послуг. Газу в будинку немає, використовують електрику, а при сильних морозах господарі запалюють камін.
Якби я його збудував в традиційному виконанні, я би спалював близько 500 кубів газу плюс електрика в місяць. Можливо, в такі холодні місяці це би до 600 кубів доходило. В гривневому еквіваленті 6 на 7, це би було в районі 4 тисяч гривень, я би мав платити зараз за опалення. За грудень ми за опалення повинні заплатити 420 гривень. Опалення у нас виключно електричне і виключно нічний тариф.
Ще одна особливість так званого пасивного будинку – система примусової вентиляції. Вона накопичує чисте фільтроване повітря і виконує функції кондиціонера влітку, каже Микола Яцинович. До речі, площа його будинку – 170 метрів квадратних. Крім розумного використання енергоресурсів, економ-будинок вражає і внутрішнім оздобленням. Зокрема, зал декоровано сторічними дерев'яними балками. Стіни облицьовано австрійською цеглою. Наразі подібних осель в Україні небагато. Тим часом в Європі їх будівництво – поширена практика. У такий спосіб зводять не лише житлові помешкання. Новітні технології енергозбереження застосовують при будівництві спорткомплексів, освітніх закладів. Придивляються до економ-будівництва і в Івано-Франківській мерії. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.